Любов пробиває серце, наче стріла. Стосовно людей лише метафорично. А от деякі види равликів і слимаків не жартують, у них формуються любовні стріли, якими вони простромлюють партнерів перед спарюванням. Але навіщо? Такі жорсткі ззовні і такі м'які всередині. Тип молюски нараховує близько 76 тисяч сучасних видів і ще близько 100 тисяч викопних. Молюсків об'єднують у три великі класи: черевоногі молюски, різноманітні равлики і слимаки, головоногі молюски, восьминоги, кальмари, каракатиці та двостулкові молюски, устриці, мідії, морські гребінці тощо. Молюски опанували як водне середовище, так і наземне. Познайомимося з їхньою будовою на прикладі типового наземного виду черевоногих равлика виноградного. М'який тулуб із внутрішніми органами схований під черепашкою, зовнішнім скелетом. До тулуба кріпиться м'язиста нога, за допомогою якої він рухається. Є голова зі щупальцями. Основними органами чуття є органи нюху, розміщені на щупальцях. Але бачити равлики також можуть за допомогою очей на кінчиках верхніх щупалець. Усі молюски трохи супергерої, принаймні в них є мантія, складка шкіри, що вкриває внутрішні органи. Зовнішня її частина – край мантії, у деяких видів може виступати далеко за межі основної частини тіла. У більшості представників типу мантія виділяє назовні білки і кальцію карбонат кальцій СО3, що утворює міцну черепашку. Линяти молюскам немає потреби. Разом зі зростанням тіла зростає і черепашка, збільшуючись назовні за спіраллю. Якщо розмістити черепашку верхівкою догори й отвором вустям до спостерігача, то можна зауважити напрямок, в якому черепашка закручується. Більшість черепашок є правозакрученими, мають у згаданому положенні вустя з правого боку. Виноградний равлик – травоїдний вид. Як і решта черевоногих молюсків, він живиться за допомогою радули, язика із численними зубчиками. Стерта таким чином їжа потрапляє в ротовий отвір. Травна система наскрізна, є розширення кишківника, шлунок. Слинні залози та печінка виділяють речовини, що допомагають у травленні. Органи дихання відкриваються в мантійну порожнину. Наземні молюски дихають за допомогою легені, а водні мають зябра. Кровоносна система не замкнена. Є двокамерне серце. Функцію перенесення дихальних газів виконує білок гемоціанін. Він надає гемолімфі синього кольору. Органами виділення є нирки, що відкриваються видільними отворами в мантійну порожнину. Нервова система вузлового типу складається із розкиданих по тілу гангліїв.
Виноградний равлик, як і більшість черевоногих молюсків, гермафродит. Пам'ятаєш, що це означає? Кожна особина утворює як чоловічі, так і жіночі статеві клітини. Під час зустрічі два равлики запліднюють одне одного, тобто здійснюють перехресне внутрішнє запліднення. Потім кожен відкладає в нору в ґрунті ікру. З ікри вилуплюються нові равлики, тож тип розвитку прямий, без перетворень. Процесу спарювання в деяких равликів передує складне залицяння. Вони можуть до 6 годин повзати одне навколо одного, торкатися щупальцями, ротовими отворами. А коли вони наближаються одне до одного і торкаються статевими порами, із-під них вистрілюють любовні стріли. Це утворення з карбонату кальцію або хітину, що вкриті слизом, який містить спеціальний гормон. Коли цей гормон потрапляє в гемолімфу іншого равлика, він змушує відкритися копулятивний канал, що веде до місця зберігання сперми. Так, більше сперми під час спарювання потрапляє всередину, більше яйцеклітин запліднюється і, врешті-решт, утворюється більше нащадків. Серед черевоногих молюсків є види хижаки, наприклад, найбільший сучасний черевоногий Сирінкс аруанус, що зустрічається на північному узбережжі Австралії. Розміри його черепашки сягають 72 см, а вага 14 кг. Цей гігант полює на багатощетинкових червів. До речі, про них маємо окреме відео. Найбільший черевоногий молюск України – рапана веноза. Хижий вид, випадково завезений у Чорне і Азовське моря з Далекого Сходу. Він майже знищив природні популяції устриць, гребінців і мідій. У Японському, Жовтому, Східнокитайському та Бохайському морях на рапана полюють морські зірки. Але в Чорному і Азовському морі вони не живуть через меншу солоність. Інший інвазійний вид, але вже наземний – слимак іспанський. Слимаки втратили черепашку, але не апетит. Цей вид живиться рослинами і може завдавати великої шкоди сільському господарству, вражаючи як харчові, так і декоративні культури. Проте користь від черевоногих також є. Деякі види люди різних культур вживають, наприклад, тих самих равликів виноградних. Смак описують як яловичину з грибами і вважають за делікатес. Але маємо застерегти. Можна вживати равликів тільки зі спеціальних ферм, де їх вирощують, тому що в природі вони можуть бути переносниками паразитичних червів. Деякі люди заводять черевоногих молюсків як домашніх улюбленців. Наприклад, ахатина гігантська родом зі Східної Африки може сягати 40 см завдовжки. Живе такий улюбленець до 10 років.
А ось науковці Ерік Кандел, Арвід Карлсон та Пол Грінгард використали іншого черевоногого – аплізію каліфорнійську під час наукових досліджень того, як нейрони зберігають пам'ять. За це й отримали 2000 року Нобелівську премію з фізіології і медицини. Річ у тому, що аплізія має лише 20 тисяч нейронів. Для порівняння у лабораторної миші їх 71 мільйон. Тож така невелика кількість нейронів дала науковцям змогу чіткіше візуалізувати, які саме з них і як активуються під час запам'ятовування. Запам'ятай, молюсків об'єднують у три класи – черевоногі, головоногі та двостулкові. Тіло молюсків вкрите складкою шкіри мантією. Вона здатна виробляти білки та карбонат кальцію, з яких формується черепашка. Молюски мають голову та м'язисту ногу, за допомогою якої рухаються. На голові в них є чутливі щупальця з очима. Травна система наскрізна, є шлунок, слинні залози та печінка. У черевоногих є язик із зубчиками – радула. Дихальна система представлена зябрами у водних видів та легенею в наземних. Кровоносна система не замкнена, переносить дихальні гази білок гемоціанін. Видільна система представлена нирками, нервова система вузлового типу. Черевоногі молюски є гермафродитами, мають перехресне внутрішнє запліднення. Розвиток прямий. Серед черевоногих молюсків є травоїдні і хижі види. Інвазійні в Україні рапана веноза та слимак іспанський. Люди вживають виноградного равлика, тримають як домашнього улюбленця ахатину гігантську, а аплізія каліфорнійська є об'єктом наукових досліджень нервової системи. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!